От уявіть, що у вас є там шість з половиною мільйонів гривень, і ви так в двадцять п'ятому році йдете їх і віддаєте за двокімнатну квартиру в Києві. Не біля метро. п'ять хвилин доїхати до Лісової, кінцевої. Уявили? Мабуть, уявили те, що, що ти несеш взагалі, <laughs> перша ваша думка. Але я вам хочу показати реальну історію людей, які пішли сто п'ятдесят чотири тисячі доларів, отак віддали, незважаючи ні на що, за таку квартиру. Що там за квартира, як вона виглядає, вже кожен з вас там собі нафантазував, але головне, що кожен з вас, маючи, якщо б у вас була така сума на руках, сто відсотків, сто відсотків пішов би і купив цю квартиру, незаперечно. І не доведете ви мені протилежне в коментарях, там, що б ви не писали, варта вона того чи не варта. Я впевнений на сто відсотків ви б її купили. Що там по квартирі? Ну, по-перше, зверніть увагу на ремонт. Тут вкладено близько тисячі доларів за квадратний метр ремонту. Вона реально ексклюзивна, це дворівнева квартира. Да, вона не така велика, як хотілося б вам, можливо, на цю суму сімдесят два квадрати, але вона ергономічна, вона лаконічна, вона гарна, вона продумана, тут немає нічого зайвого. Вона реально така заїхати, жити і кайфувати від нерухомості, в якій живеш. По локації. Багато хто також скаже, суперечлива локація, метро Лісова, але це Ж К, який знаходиться просто посеред лісу. Уявіть собі, що ви живете в приватному будинку посеред соснового лісу, але це Ж К, де ще є комерція, де є ще сусіди, де є ще вся інфраструктура, але тим самим у вас є свій ліс. Ви виходите зразу з Ж К в ліс. Як вам таке, а? Мені він дуже подобається. Мало того, він ще цегляний, він ще вже з сімнадцятого року, ну він ще такий обжитий, тобто там вже ремонтами ніхто не жужить. Наші клієнти, які ми, до речі, сторгували шість тисяч доларів, тому що вона з самого початку за неї там продавці хотіли сто шістдесят тисяч, а ми купили за сто п'ятдесят чотири. Вони задоволені. Вони задоволені як квартирою, так і, в принципі, роботою. А, ось так. Що ви думаєте з цього приводу? Чи наважились ви зараз взагалі вкладати такі кошти в нерухомість? Чи воно того не варте? Давайте, давайте поспілкуємося.